Джульєта баскетболісткою мріяла стати з дитинства. Облюбувала собі цей вид спорту, спостерігаючи за іграми по телевізору, а три роки тому вирішила серйозно ним зайнятись. Батьки суперечити не стали, і вже сьогодні дівчина очолює команду на всеукраїнських змаганнях.
Наша команда е, поки ну, от перший рік е, виступає на Україну. Поки що дуже лячно, але ми хочемо виграти. Дуже ми стараємось.
А от Анна – наймолодша баскетболістка київської команди, але каже, під час гри це не відчувається, оскільки тут головне не вік, а вправність.
Вигравати, прагнути до перемоги. Це виховує характер. Останнім часом у нас команда дуже сильна і ми завжди перемагаємо.
Тренер розповідає, дівчата старанні та активні. У баскетболі це дуже важливо, але працювати ще є над чим.
У нас большая часть новичков, есть дети, которые только месяц занимаются. Э, То есть мы пока с сильными командами проигрываем очень много. Энтузиазм есть, боевые качества есть, то есть бороться будут, но насколько пока умеют.
У першому матчі з київською командою зустрілися дівчата з Буковини, з села Мамаївці. Наступними змагатимуться Дніпропетровськ та Миргород. Організовувати такі змагання у Чернівцях непросто, кажуть тренери, передусім фінансово, але розвивати баскетбол треба.
Область наша, вона не може конкурувати з такими монстрами, як Дніпропетровськ. Там олімпійські школи резерву іменно по баскетболу. У нас займається декілька шкіл, тренерів деякі на своєму ентузіазмі це тягнуть і роблять. Це потрібно кошти, вливання і бажання самих батьків.
Кожна команда має зіграти з командою суперника по дві гри. Триватимуть змагання чотири дні. Ірина Мороз, Андрій Соколовський. Місцевий час.